Смачного, Муся. Покажи, як ти береш лапою корм з мисочки. Каже, виключили світло із-за обстрілів. Да. Але, каже, ми не здаємось. Давай, Муся, їж. Ну, покажи, як ти береш. На камеру ти їсиш культурно? А показати, як ти лапкою береш корм, ні? Мій зайчик. Каже, такої їмо. Чого вона не хоче їсти з миски, я не знаю. Вологий корм з руки їсть, а цей сухий лапкою навчилась виймати.